Довелося сидіти з російською делегацією в одній залі. Президент України взяв участь у відкритих дебатах Радбезу ООН. Та не без казусів. Виступу гаранта намагалися завадити представники країни-агресорки. Постпред Федерації Василь Небензя вимагав не давати слова Зеленському, та його швидко поставили на місце.
Маю сказати, що почути від вас лекцію про порушення правил – це вражаюча спроба.
Uh, the rules in this building is quite an impressive uh, sh- uh, shoot.
Ви неодноразово сказали, що порушення полягає у тому, що президент Зеленський говоритиме перед членами Радбезу.
But uh, as far as you repeated uh, many times that uh, the violation here is about President Zelensky.
Є рішення цьому – зупиніть війну, і президент Зеленський не братиме слово.
Володимир Зеленський під час виступу представив присутнім своє бачення реформування Радбезу. Зокрема, пропонує розширити представництво країн, запросивши, наприклад, Німеччину.
За умови набрання двох третин голосів, які відображатимуть волю націй із Азії, із Африки, з Європи, з обох Америк, з регіону Тихого океану, глобальної кваліфікованої більшості вето має реально долатися. І така резолюція Генасамблеї повинна бути обов'язковою для виконання всіма державами-членами.
Основне – завершення війни в Україні – лише дві умови.
Повне виведення усіх російських військових та військових формувань, включно з Чорноморським флотом Росії або тими дірявими коритами, які від нього залишаться за час війни, а також виведення усіх найманців та квазівійськових формувань Росії з усієї суверенної території України в межах наших міжнародно визнаних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Та коли слово взяла Росія, нашого гаранта у залі не було. Під час виступу Сергія Лаврова Зеленський демонстративно вийшов з приміщення. У нього були важливіші справи, ніж слухати нісенітниці пропагандиста. Мав зустрічі із партнерами, зокрема президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн та представниками Румунії і Болгарії. Одна із тем – збільшення транзиту зерна через ці країни. І жодних тобі проблем. Вперше мав змогу особисто поспілкуватися із президентом Бразилії Лулою да Сілвою. Говорили про двосторонню співпрацю та участь південноамериканської країни в реалізації української формули миру. А ось під час перемовин із прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу мало не трапився конфуз. Високопосадовцям принесли карту світу тисяча дев'ятсот шістдесятих з ес ер ес ер. Вчасно спохватилися. Обговорили питання співпраці в сфері оборони та захисту життів людей. Запросив главу ізраїльського уряду долучитися до глобального саміту миру, до якого зараз триває підготовка. Юлія Васильєва, Станіслав Романюк. Новини. тридцять третій канал.